У Палаці культури «Мінерал» міста Калуша відбулася ювілейна програма з нагоди 10-річчя народно-вокального ансамблю «Бойківчанка» «Славимо тебе піснею, наш бойківський краю». Слід зазначити, що колектив є активним учасником багатьох творчих програм нашого міста та за його межами, лауреат і дипломант багатьох конкурсів та фестивалів, зокрема 26-го міжнародного фестивалю народних ансамблів на заході Польщі та міжнародного фестивалю «Лемківська ватра», першого міжнародного фольклорно-етнографічного фестивалю «Саджавське намисто». У 2015 році став лауреатом першої премії обласного фестивалю конкурсу духовної сучасної пісні «З піснею до Бога» імені кардинала Івана Мирослава Любачівського в місті Долині. За час існування колектив видав два пісенні альбоми «Жовті ружі» та «Любові цвіт», зняв декілька відеокліпів, а також знявся у фільмі «Невигадана різдвяна історія» за мотивами Миколи Гоголя «Ніч перед Різдвом» у 2011 році. Характерною та відмінною рисою від інших колективів для бойківчанки є той факт, що учасниці активно пропагують мистецтво місцевих поетів та композиторів, зокрема на слова Оксани Тебешевської, Лідії Вовк, Марії Зюмковської, на музику Сергія Андрущака та долинського композитора Ярослава Шершеня виконується близько 10 пісень. Тож не дивно, що глядацька зала Палацу культури «Мінерал» була вщент переповнена. А привітати ювілярів прийшли представники влади, численні друзі та гості, поціновувачі їхнього таланту. Справді, 10 років на сцені – це багато чи мало. Для світової історії мало, а для співочого колективу – частина їхнього життя. На цьому акцентувала увагу заступник начальника управління культури, національностей та релігій Калуської міської ради Леся Піцик.
10 років – це багато чи мало на сцені. Це вже є про що говорити. Тому я дякую вам за вашу пісню, ніжну, теплу, щиру, українську пісню, ту пісню, яку сьогодні захищає там, на сході, наші бійці АТО. Ту пісню нашу українську, за яку сьогодні вони там гинуть.
Леся Піцик вручила бойківчанці грамоту від міського голови за багаторічну творчу діяльність та популяризацію народного аматорського мистецтва. Хорошим подарунком від міської влади було пошиття костюмів для оновленого складу колективу. Подякував за популяризацію своїх пісень і української пісні загалом місцевий композитор Сергій Андрущак.
Коли починають свою діяльність ті чи інакші колективи, та чи інакша творча особистість, перед кожною з них стоїть шлях, верніше два шляхи. Один з них простіший шлях Можна працювати, і це, напевно, можна розповсюдити не тільки на творчість, можна розповсюдити взагалі на наше повсякденне життя. Можна працювати на любій роботі звідси і до вечора. А можна працювати так, щоб в любові народжувалася пісня, щоб в любові народжувалися вірші, щоб в любові народжувалося все те, що приносить радість і щастя всім нам, оточуючим людям. І, напевне, саме так все і відбулося, саме другий шлях обрав ансамбль «Бойківчанка», адже сьогодні, дивлячись на це, скільки в залі шанувальників їхньої творчості, їхнього таланту, може свідчити тільки про те, що все, що вони роблять спільними зусиллями, народжено у любові.
Привітав і благословив бойківчанку на довгу творчу діяльність декан Калуського деканату Української православної церкви Київського патріархату отець Григорій Мороз.
Здоров'я вас десятиліттям. Я вас знаю на протязі цього десятиліття, і я кланяюся перед вашим талантом, шаную вас, люблю вас і поважаю вас. І бажаю вам творчих успіхів у вашому доробку, тому що дійсно Україна наша славиться тими прекрасними людьми, які на протязі її всієї історії витворювали її такою, якою ми сьогодні маємо, і пісенною, і красивою. Божої помощі вам! Будьте такими, як ви є. От подивіться, скільки сьогодні прийшло вас привітати людей в цей зал. Зал повний. А це говорить про те, що ви маєте успіх. Тримайтеся цього успіху, і Господь благословить і допомагає вам. Свято вас!
Приємним подарунком для присутніх став виступ дуету «Дві долі з долини» у складі заслуженого працівника культури України, композитора та диригента Ярослава Шершеня та його дружини Ольги Шершень. Саме пісню Ярослава Шершеня «Лелеки» бойківчанка виконувала на своєму ювілеї. Керівник колективу Оксана Герус з удячністю згадує всіх, хто активно допомагає бойківчанці у популяризації їхньої творчості.
Нам багато і Сергій Андрущак зробив, бо і відеокліпи нам зробив безплатно, і пісні записав плюси безплатно. Тепер Віктор Левченко нам допомагає, теж записує наші плюси. Ну, взагалі, багато допомагає. Алла Феліксівна багато для нас робить. От і костюми ми нові дістали на свій ювілей для молодшого складу ансамблю.
А колегам Оксана Герус бажає здоров'я, витримки і творчої наснаги.
Здоров'я насамперед, витримки, бо це титанічна праця. Щоб мене слухали.
А я їх буду любити, бо я їх люблю всіх. Вони у мене як мої діточки маленькі. І всього самого найкращого. Щастя, благополуччя і достатку. І хай буде мир на нашій землі.
Без сумніву, свято вдалося, тож хочеться побажати бойківчанці незгасаючої творчої енергії та нових перемог.